Ей, добрий ранок. Коротше, у нас сьогодні яка 15 березня, і сьогодні вранці я мала вийти на балкон о 12 і мали всі включити гімн Іспанії, співати його і все таке. Ну, щось ніхто сьогодні не починає. Всі вийшли на балкон і всі просто стоять на балконі. Окей, далі. Побачимо. Але взагалі настрій такий, гірше нема куди, тому що всі просто в паніці через коронавірус, тому що він надвигається. В нашому містечку вже 4 людини, і типу все більше і більше. Було 2 дні назад було 102, по всій Андалусії сьогодні вже 280. Я не дивилася, що сьогодні, це вчора було 280. Ай, коротше, всі просто в шоці. Що відбувається, невідомо. Ну що, перший день карантину. От, на вулицю заборонено виходити, людей на вулиці майже немає. Зараз дивлюся на вулиці, всі лише вийти в магазин. І все. От, тому зараз пропоную подивитися, як проходить день в карантині в Іспанії. Ось, я збираюся зараз монтувати відео. Цілий день сьогодні просиділа на балконі, але зараз хочу закинути, попрасувати свої речі і приготувати собі обід. Хочу приготувати сальмон і, напевно, запечену картоплю. Зараз ще побачимо, подивимося, тому що в мене ніяких немає. Я думала зробити салат. Ну, так як більшість магазинів закрита, типу, нікуди не вийдеш, і не хочеться виходити і тратити гроші. Піду вже в понеділок в Меркадон, щоб закупитися нормально, там якісь фрукти, овочі, салат накупити. Ось. Так що зараз сподіваюся, що все буде добре. Ось, зараз поприбираю свою кімнату. Ось. Тож, пропоную вам подивитися на мій кулінарний шедевр, так як в мене майже нічого не залишилось такого з овочей. У мене є сальмон. От такий кусочок коштував десь, наприклад, десь євро. Ну, більш-менш, там, не знаю, 60 центів, десь так. Ось, тому що десь тут ще такий кусочок був, він коштував все разом євро 63. Це сальмон рісадо сальвахе. Тобто він такий, він не дуже червоний, і так, він був заморожений, тобто не свіжий. Окей, в мене є дві картоплини, напевно, одну зараз я поставлю запікати. Так, а сальмон я з прованськими травами, з перцем та сіллю трошки підсмажу, буквально трошечки, щоб з'явилося там буквально на там, 5 міліметрів Розовата скоринка. Ось. Ну і, звичайно, чай з лимоном. Майже половинка лимону, чай, і будемо набиратися вітамінами. А на вечерю, в принципі, це в мене вже вечеря. От, якщо я вже захочу їсти, в мене є одна груша, я не знаю, можна чи не можна ввечері їсти грушу, але це краще, чим їсти м'ясо або щось таке. Окей, в мене вже розігрілася олія. Тому я зараз беру шматочок сальмона і кладу його на пательню. Окей. Картоплю я порізала малесенькими кружальцями, тобто тоненькими. Так, зараз добавлю трошки олії. От. Так, добавляю трошки часнику сушеного. Окей, трошки не вийшло, але потім я все перемішаю ще. І добавляю чорного перцю, пім'єнта негра. Так. А також вже трошки підсмажився, я додаю чорного перця та посолю його. Ось що у мене вийшло. Зараз іду на свій прекрасний балкон. Все це кушать. О, тому що все смакує набагато краще з таким прекрасним видом. Зараз витягла свої речі з пральної машинки, піду зараз на своє патіо. І нарешті його вивішу, щоб змогти, бо в мене всього комплект постільної білизни тут з собою. І щоб я змогла до вечора все його висушити. Сіла почитати новини і виявилося, що з понеділка вся Іспанія виходить на карантин. Нам не можна буде виходити взагалі нікуди, лише в магазин, в аптеку, на роботу, якщо це дуже важливо і немає іншого виходу. І, можливо, ще щоб відвідати медичні заклади. На цьому все. Я просто в шоці. Думаю, завтра вранці сходити все-таки. Я думаю, що це не те, що там закупати всі продукти. Думаю, що завтра все-таки піду і скуплюся трошки продуктів. Вже заб'ю морозилку, все одно вони не пропадуть, ну хай лежать в мене в морозилці. От, накуплю фруктів, овочів і да.
Щось страшне. Точно як в ігрі Plague Inc. Відчуваю себе в якомусь апокаліпсисі, чисто цілковитому апокаліпсисі, коли не знаєш, що робити. І сьогодні прийшло мені сповіщення від мого банку в Україні, від Монобанку, що якщо ти підключаєш там Netflix, там Megogo і інші всякі ці ресурси, ти отримаєш 20% знижки на них. Ось, я думаю, собі підключити Netflix нарешті, може, розділю цю суму з своєю сестрою, можливо, куплю найдорожчий пакет за 15 євро в місяць і розділю ще з кимось. Але побачимо. Ну і, скоріш за все, лише з сестрою за 11,99 ми розділимо Netflix, і буде все прекрасно просто у нас. Всім доброго вечора, ночі вже як деколи. Але сьогодні я вже, напевно, нічого такого робити не буду. Нічого нового в моєму житті не буде відбуватися. Я зараз засяду і все-таки відмонтую всі ці відео. Ось, на вулиці вже майже, ну, тобто, як і не було нікого, так і немає нікого. З завтрашнього дня вводяться, напевно, скоріше за все, серйозні, більш жорсткі міри. І у нас красивий захід сонця.